Вітаю, шельмо... <clears throat> вельми шановне товариство на нашому каналі. Сьогодні в мене буде надзвичайно серйозна тема, тому що я розумію, що про це треба сказати і треба говорити, щоб люди просто не робили помилок. Тому, ну, я просто бачу, що ніхто про це не говорить, в принципі, да, ніхто не дуже хоче розказувати щось таке. Я все-таки вирішив про це говорити, тому що я маю надію, що, можливо, я комусь зекономлю не одну тисячу доларів, і людина для себе, можливо, зробить інакший е, якийсь вибір і піде по інакшому шляху. Це все я буду говорити на рахунок переїзду. Е, немає різниці, чи це будете ви їхати в Канаду, чи ви будете їхати в U S A. Е, ви повинні добре розуміти, друзі, ваш план на майбутнє. Що ви будете робити в ці країни? Чи в одній, чи в другій. Е, ви не повинні думати, що, знаєте, оце авось пройде, пронесе. Тут не авось і не пройде, і не пронесе. Зараз ситуація надзвичайно така підвища в плані економічний спад, він всюди присутній, і це надзвичайно б'є по всьому тому сектору, там, де робота, зарплата, ціна на житло, ціна на харчування, воно все між собою взаємопов'язано, і люди, які приїжджають, нові іммігранти, їм надзвичайно тяжко, тому що вони не розраховують, власне, на такі, знаєте, е, пендель від життя, можна сказати, який б'є зразу, не виходячи, як вони тільки спускаються з трапу літака. Тому я сто п'ятдесят разів говорив і ще раз говорю, завжди перед тим, як їхати, подумайте, чи потрібна вам та міграція. Це раз. Дуже добре думайте, чи готові ви вчити ту мову, підтверджувати ті екзамени, здавати там ці всі нюанси. Тому що просто сюди приїхати, щоб пересидіти е, якийсь певний період часу, ви знаєте, це не вихід. Я вам на повному серйозі кажу. Ви будете, скоріше всього, мало того, що у вас не буде цілі, вам буде тяжко. Ви будете, знаєте, от жити від зарплати до зарплати, в нулях сидіти. Ну, дай Бог, щоб вам получалося перекривати ваші ті всі, а скоріше у вас не, не буде получатися, тому що надзвичайно тяжко в зарашній ситуації от, знаходити роботи, жити. І це треба розуміти. І треба, ну, треба мати реальне бачення і бажання їхати сюди навіть в такій склавшійся ситуації. Ви повинні бачити, що в U S A так само, хто їде по ю фор ю, всі, хто думають, що ну ладно, в мене є час, я програми якось легалізуюся. Народ там не буде якось легалізується. Ви повинні вийти з трапу літака і вже думати, як ви будете легалізовуватися в тій країні. І не дивитися на те, що вам там дали на рік, чи на півтора, чи на два документи. Цей час пролітають отак, їх щолк і немає цього часу.
Тому люди, які думають, що в них достатньо часу для легалізації, вони дуже-дуже, дуже помиляються. І їм потім буде дуже надзвичайно обідно, коли їм скажуть: век, до побачення. Всі, хто собі бере на озброєння і думає, що та ну, хто нас буде виганяти, ми же ж тут такі сякі, ми ж там біженці. Тут всім на всіх плювати. Тут офіцер, ви для офіцера, який має ваші документи, ви не людина, ви збір пачка документів, які він розглядає. Все, не більше, не менше. Ніхто тут не буде, їм все, все одно. У вас п'ятеро дітей, десять дітей. Вам скажуть, все, ваші, от ви запам'ятайте, от в Канаді, ваш день закінчується work permit, на другий день ви реальна людина без прав. У вас немає ні медицини, у вас немає права працювати. Ваш роботодавець, який вас хвалив і казав, що ви класний чувак, що ви можете гарно працювати, він вами задоволений, він вас на другий день звільнить з роботи. Він буде боятися вас утримувати в себе на нелегальному становищі. Ви повинні це розуміти. Це треба чітко розуміти. Це не Європа, що десь можна затисатися нелегалом на туристичній візі, просидіти, проїхати. В основному, ви подивіться, на даному етапі, що ви з документами, багато хто приїжджає, не в стані знайти нормальну роботу, а що говорити, коли ти на чорну будеш працювати? Ви можете собі уявити, скільки вам будуть платити? Я так само там говорю з людьми, які там збираються назад вертатися, які вже працюють там водіями, вони незадоволені, кажуть, нам в Європі краще, туди-сюди було. Нема питань, ви можете повертатися, але я вам так само скажу, Європа так само рухається в нікуди. Це не ця Європа, яка була сім-вісім років назад. Це все, там все помінялося. Ви розумієте, що ваші місця займають вже інакші люди, які працюють за менші гроші. І це вже є не то, що якась там випадковість, це є вже така закономірність. Розумієте, вам прийдеться або з ними миритися і працювати за такі зарплати, як вони працюють, ну або, або йти і шукати щось інакше. Але це починає наростати, і це буде все більше і більше. Ви ж прекрасно знаєте, це так само, як ми заходили на європейський ринок, як, власне, водії як заходили. Починалося на фірмі з одного, з двох водіїв. Ви представте собі, що коли я працював в Європі на компанії, нас було двоє українців. Через рік нас вже було десять українців, через два нас вже було тридцять українців. Коли я зараз, там вже одні українці, там вже немає практично поляків. Їх українці просто витіснили. Так ви думаєте, що там ті нації не так буде? Така буде сама історія, така самісінька. Тому я теж вам кажу, подумайте десять разів, розумієте? Тому що Все міняється, все змінюється. Ви, коли виїжджали рік навіть назад, ви бачили ще, ну, одну ситуацію. Ви зараз приїдете, вернетеся, вона буде вже інакшою. Ви мозгами лишилися там, вернулися, а все помінялося. Тому, опять же, треба дуже добре думати. Я особисто нікого не закликаю, чи їхати, чи лишатися, чи не лишатися. Я просто закликаю вас, щоб ви просто аналізували. Тому що коли людина мені розказує свою от певну історію, а я з багатьма спілкуюся, повірте, і я знаю, про що я говорю. Він мені тільки починає розказувати свої ісходні дані, а я вже розумію, як в нього буде далі розвиватися от його ситуація, як будуть розвиватися його дальніші дії, і що він получить, і що він отримає. Це не є, ну, це не то, не в тому, що я такий розумний, просто я вже якби то пройшов і я бачив неодноразово. Сюди приїжджати, от люди багато хто ведуться на цю допомогу, що от вони тягнуть з собою всю сім'ю, тому що переживають, що от зараз обнулиться це все, гроші не отримають. Я хочу теж вам сказати, оце от привоження з собою всю сім'ю, це є капля в морі оцієї допомоги в Канаді. Це є взагалі ні про що, це не про гроші, це ні про що. Ви ті гроші отак розтратите і їх не буде. Тому я буду казати, ви повинні, якщо у вас є можливість, звичайно, я не спорю, можливо, в когось нема можливості, але в більшості не їдьте всі купою. Вам набагато тяжкіше буде влаштуватися. Ви розумієте? Повинен приїхати одна людина, вона повинна пройти оці горківські інститути, вона повинна одна відтерпіти. Для чого? Вся, щоб вся сім'я терпіла, розумієте? Вона повинна сама. Тому і потім виникають ті проблеми, що коли приїжджає дружина, вона на то все дивиться, їй не хочеться вже тут лишатися, вона получає сумасшедший стрес, їй це все харить. І навіть, навіть ви вже, коли починаєте ваше життя нормалізовуватися, ви би вже і лишалися, а дружина все одно негативно налаштована. Так я вам скажу чому. Тому що, коли прилітає ваша сім'я, вона повинна прилетіти вже в квартиру, яку ви зняли, прийти в теплу квартиру, лягти відпочивати вже в ліжко тепле, яке ви придбали. Вона повинна відкрити холодильник, який заповнений продуктами. Вона повинна отримати позитивні емоції з першого дня переїзду в Канаду. Вона повинна отримати ці емоції позитиву. Туди у вас буде складатися з нею зовсім інакше життя. Розумієте, не обов'язково в сім'ї, щоб всі терпіли. Розумієте, ну нема такої якби обов'язку, щоб всі. Приїдьте спочатку самі, встаньте на ноги. Якщо у вас не вийде, ви побачите, що це не ваше, ви, вам буде легше і дешевше самому вернутися. Якщо навіть я на то, навіть такі розглядаю е, якісь ситуації, вам завжди буде легше. Але не треба, ви коли всі кодлом приїжджаєте, вам надзвичайно тяжко ставати на ноги. Зараз не ця Канада, зараз не це ю ес ей, яке було двадцять-тридцять років назад. Зараз все по-інакшому. Ціни вискочили, зарплати лишилися на тому самому рівні. Ви ж розумієте, що е, проблема є на даному етапі. І в Канаді так само. Ви ж пойміть, що в Канаді Не я говорю там про себе, як про іммігранта, а люди, які там вже не перше покоління живуть в Канаді, вони не задоволені політикою цього уряду. Тому що ви подивіться, що сталося. Що в Канаді просто обвалився ринок житла. Тому що виявилося, що на графіках малювалось то все класно, а коли приїхали люди і шукають житло, а житла та немає, а його просто немає. І нема куди поселятися. І всі, хто теж думають, що от я поїду в самобагатшу провінцію Альберта, і в мене буде все класно. Народ, чи в Нью-Брансвіку, чи в Квебеці, чи в Альберті, плюс-мінус ситуація буде з роботою та сама, розумієте? Зарплати лишилися на одному тому самому рівні, а ціни пішли вверх. То, що там чуть-чуть ви зекономите, це не означає, що в великому місті вам буде легше виживати. Це ви теж повинні дуже добре розуміти. Я не розумію людей, які... Я говорю, що не вибирайте для себе комфорт, вибирайте, де є робота. Для чого ви їдете в міста або вам пропонують роботу в якихось місцях, а ви не хочете йти працювати. Тому що вам не подобається то, вам не подобається то. Є робота, ідіть працюйте. Робоча віза не про комфорт. Коли ви получаєте статус вже постійного мешканця, це про комфорт. Туди ви собі можете вибирати, розумієте? А зараз, якщо ви вирішилися їхати в цю холодну країну, вона є холодна. Хоча того літа я би не сказав, що вона холодна. В принципі, в Альберті зараз снігу немає. До речі, на цей момент, як я знімаю. Що саме дивно, тобто того року зима взагалі, як то кажуть, на снігоходах, скоріше всього, що ніхто того року не виїде. Так от, розумієте, ви коли вибираєте, ви повинні розуміти, тут клімат суровий, тут тяжко, тут немає, вітри дують. Я живу при, біля океану, ви бачите, у нас такі вітри деколи, що вісімдесят, пориви вісімдесят-сто кілометрів на годину. Це, ну, повірте, це знімає все, він, кришка з, з, з баняка, просто вона летить сама по собі, вона як та літаюча тарілка, її немає. А як починає сніг мести, його за десять хвилин може так, ну там я обманю, там за годину його може стільки вже намести, що нічого, ні доріг, нічого не буде видно. Це треба так само розуміти. Правильно прийняте рішення забезпечує вам виграш в вашому дальнішому просто плані і вашому розвитку. Ви подивіться, що так само я візьму ю ес а. ю ес а, Трамп кричить криком, що американцям стало небезпечно жити в країні. Всьому виною іммігранти, нелегали і це все. Він говорить про те, що треба закривати все, треба виганяти людей. А програма ю фор ю є тимчасовою, це не є програма постійна. Тому я вам теж говорю, ваше завдання, виходячи, шукати любі способи, щоб легалізовуватися, хто туди їде. Тому для мене Канада в цьому плані легша. Я не закликаю нікого не їхати всім в Канаду чи ще щось. Розумієте, я просто говорю, що в Канаді простіше іммігрувати, простіше отримати документи. Це, опять же ж, багато хто от зараз говорить на рахунок того, що ви коли знімаєте обмеження з Е, з work permit ви перепродаєтеся і декому приходить work permit на нових три роки. Так, це дійсно так, але це одиницям. Запам'ятайте, в Канаді є такі певні е, нюанси, де офіцер на свій розсуд він видає вам, розумієте? От комусь офіцеру зайшло, що він там видав на три, не розібрався в ситуації, він лупнув на три роки і до побачення. А хтось може не дати. А скільки випадків, які приходять на ту саму дату, вертають work permit нові, розумієте? Тому ви теж ж повинні розуміти, що це як лотерея, брук, запустили, вам повезло, не повезло, повезло, не повезло. Але завжди і саме основне, це тут, як вам бути, це є легалізовуватися. Якщо ви вирішили тут лишатися, для вас є легалізація саме основним. Тому що все остальне це є фігня. Work permit закінчуються. Вони закінчаться, вам прийдеться або здавати тести на підтвердження мови, або брати, я не знаю, там довідки з роботи, що вашого роботодавця влаштовує ваш рівень англійської мови. Коротше, почнуться купа геморроїв. Купа. Розумієте? Тому що тут так воно все построєно. Ви просто отримали ті work permit, ну, можна сказати, на халяву, розумієте? Ви не розумієте ситуації, складності продовження тих work permit. Це все є за собою несе. Це не є так просто. Тут не можна, як в Польщі, що кожна компанія має право вам давати там, е, як воно називається по-польськи, там umowy o pracę, чи там ще щось, розумієте, що ви, коли їх заключаєте, це автоматично вам дає право, що ви можете йти переподаватися на е, дальший ваш цей, як він по-польськи, е, боже мій, е, я забув, ну хай буде цей, е, ну, на тимчасовий permit resident, хай буде по-польськи там е, цей, ви, ви повинні на, на нього зможете подаватися. В Канаді так це не працює. В Канаді фірма, на яку ви працюєте, повинна приймати участь в програмі найому іноземців, для найму іноземців. І це є важливо. Якщо фірма там не працює, ви просто не зможете work permit свій продовжити. Ви станете заручником. Тому що фірма повинна проплатити гроші, вона повинна доказати, що вона, власне, е, їй потрібно, власне, іноземця наймати, тому що канад, канадський ринок праці не може їй надати такого спеціаліста. Та це ціла, ціла програма, не все так просто. Ви повинні це все розуміти, друзі. Тому я за то кажу, ви коли їдете сюди, думайте добре, вам сюди варто їхати чи не варто їхати. Е, зараз так само вернуся ще до Європи так само. Е, Європа з квітня місяця повинна перейти на електронні дозвола. Я думаю, на мій погляд, для вас буде великим здивуванням, що це призведе до таких затримок видачі там тих дозволів. Це ви можете в системі висіти теж місяцями, поки вам одобрять, що ви можете їхати. Купа буде відмов, купа всього. Буде стільки всього, що ви навіть собі не уявляєте. Тому це не все так просто. Ну, блін, розумієте, ви, ви подивіться, от я дивлюся зараз там багато людей, які е, їздять по світі там з українським паспортом і типу такі: ой, нам тут не сподобалось, ми поїдемо туди, ой, ми поїдемо туди. Вам дали два роки, щоб ви отой мені не сподобалось, туди-сюди їздили, розумієте? Вам дали тут, що Канада, що U S A, вам дали так само можливість приїжджати сюди. Не сподобалось, ви собі вибирайте. Все, лавочка закрилася. Два роки пройшло, лавочка закрилася. Хто був розумніший, той осів, легалізувався. Тому що як там роблять зараз норвежці, що вони сказали? Ага, якщо ти приїхав сюди, нефіг тобі шастати в Україну по сто раз. Все, лавочка закрита, або ти сидиш, а якщо їдеш, знаєш, з кінцями. Ви бачите, як то починають? Ви що думаєте, що вони одні так зроблять? Я ще раз говорю, будуть всі так робити, будуть лавку закривати. І треба дуже добре думати. Тому що, дай Бог, щоб всі, хто хоче вернутися в Україну, коли в Україні настане спокій, мир, класно все буде. Я не маю нічого про вертайтеся. Я розумію, що, можливо, хтось хоче жити в Україні. Але на даний етапі життя, розумієте, Україна вам не може гарантувати нічого. Розумієте? Ну нічого вона вам не може гарантувати. Ні безпеки, нічого. І ви це повинні розуміти. Економічна ситуація дурна, тому що чому? Тому що кордони вони позакривали, вони ізолювали людей, вони не дають можливості людям їздити туди-сюди, привозити гроші, вивозити, щоб заробляти десь і привозити їх додому. Вони створили такий колапс, розумієте? Оця влада, яка зараз є, це їхнє є е, таке якби надбання величезне, розумієте? Тому ви повинні теж нормально розуміти і тверезо розсуждати в цій ситуації, що вам робити. Я теж не розумію. Роз... Народ дивиться чуваків якихось, розумієте, які там розказують, якісь такі брі...
Бідні, не суть.
які взагалі, ну, нічого не говорять по ділу. Там більшості ще при тому, як то сказати, одні говорять, о, все, в Канаді хріново, там нема нічого, там все задниця, всі, ура, коротше, там задниця. Але хай ви не забувайте, якби там ви не кричали, Канада як була і лишається з одної з самих розвинутих економік. Розумієте? І це має значення. Це має велике значення. І коли говорять, що ой, там в Польщі краще, ще десь краще. Народ, супер, прекрасно. Тільки ви не забувайте, що в Польщі так само легалізуватися це ще складніше, ніж в Канаді. Тому що там сидіти на їхніх теж отих сто, спочатку скільки там треба відсидіти на тимчасових тих їхніх permanent resident ах, потім відсидіти, як то, боже мій, як ж вона називається? Карту побиту, от, фу ти, карта побиту. Спочатку скільки там треба? Дві отримати, розумієте, зміна роботи, зміна карти, і пішло-поїхало. Ну, що в принципі, я ще раз говорю, не також там і легко так само лишитися, якщо на то все пішло. Тому, друзі, думайте, я всіх закликаю сто раз думати, куди вам потрібно і що вам потрібно робити, і куди вам краще їхати. Не приймайте поспішних рішень, не ведіться На таку якусь мінімальну халяву, тому що безкоштовний сир тільки в мишеловці буває. Все, крапка. Всюди остальне імміграція, любий переїзд, це є, вас взяли, розвернули, вашу всю середину витрусили, і ви починаєтеся, як той сосуд, по-новому наповнятися. Так воно є. І воно є надзвичайно тяжко. Я можу по собі сказати і буду завжди казати, що тільки смілим покоряються моря. Всім успіху, до нових зустрічей!